Розвалена будівля, чагарники, сміття, порожні пляшки та шприци. Занедбаний дитячий садочок посеред спального району міста по вулиці Крошенській вже давно перетворився на справжній острів жахів та став притулком для безхатченків. Кольорові стіни з казковими героями тепер обшарпані та гнилі. Замість ігрових кімнат – сміття та розбите скло. Замість усміхнених дітей – безхатченки та наркомани. Зовні будівля нагадує будинок з химерами. Щодня тут проходять люди, одні жахаються та нарікають, інші смітять. Рік за роком будівля обростає чагарниками та перетворюється на масовий смітник. Крошенська 10 – спальний район. Навкруги дев'ятиповерхові будинки, де живуть люди. Їх діти граються в цій будівлі. Нагадаємо, що минулого року за ініціативи фонду громади Житомира та в рамках всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою» активісти, студенти та молодь міста провели масове прибирання території садочку. Але з місцевих жителів до прибирання долучились одиниці. Цього року ініціатива продовжується. Масове прибирання заплановано на 5 квітня. Ніколи не пізно зробити хорошу справу. Замість смітника тут міг би знову працювати дитячий садочок або бути ігровий майданчик для ваших дітей. Тож 5 квітня відкладіть всі ваші нагальні справи та допоможіть зробити цю територію чистою. Ірина Демиденко, Ольга Виноградова, Алікодар Савелідзе, Школа юних журналістів.